Привіт! Я Люда, і сьогодні швиденько розкажу та покажу, як приготувати настоянку, яка знімає болі та втому в ногах, та й в загальному відновлює організм. Для цього нам потрібні квіти звичайного бузку. Дуже важливо, щоб це був світло-фіолетовий звичайний бузок, не сортовий, та квіти каштану. Зриваємо квіточки з гілочок, беремо літрову баночку і щільненько шарами перекладаємо квіти бузку та квіти каштану, а між ними кладемо по 1-2 листочки лаврового листя. Коли баночка щільненько заповнена уже квітами, її заливаємо яблучним оцтом. Можна залити також спиртом або горілкою, тоді в такому випадку можна пити його всередину, це десь по 10-15 капель один раз на добу, воно буде зміцнювати в загальному організм і відновлювати судини, робити їх більш еластичними. Закриваємо це все кришечкою і ховаємо на місяць в темне місце. Через місяць можна використовувати, натирати свої проблемні місця. Зазвичай це ноги, адже ноги найбільше у нас втомлюються. Єдиний мінус цього розчину – це такий аромат, як маринованих білих грибочків, як я кажу. Ну, але коли воно допомагає від болі, я думаю, це зовсім не проблема. Тому користуйтеся на здоров'я!